Пріоритетними напрямками витрат з міського бюджету Донецька дві тисячі одинадцятого року були житлово-комунальне господарство, соціальний захист та транспорт, на які було витрачено близько п'ятдесяти шести відсотків усіх коштів.
На э, социальную защиту и социальное обеспечение восемнадцать миллионов шестьсот восемнадцать и две десятых тысячи гривен. Всего по городу расходы на социальную защиту составля-, составили более пятисот семидесяти семи миллионов гривен с учетом трансфертов из государственного бюджета.
Минулоріч Донецька міська рада значну увагу приділила і фінансуванню сфери охорони здоров'я та культури, виділивши на них близько шістдесяти двох та сімдесяти чотирьох мільйонів гривень. За рахунок міського бюджету дві тисячі одинадцятого року фінансувалось двадцять три заклади освіти – дитсадки, загальноосвітні школи та школи-інтернати, а також інші статті витрат в освітній галузі.
В полном объеме проведены расходы по защищенным статьям бюджета, таким как заработная плата, оплата за потребленные энергоносители, коммунальные услуги, питанию, медикаментам, трансфертам населению.
Отримані минулого року міськбюджетом кошти були витрачені на будівництво об'єктів соціально-культурного призначення, туристичний, інформаційний та художньо-виставковий центри. Ще за рахунок минулорічного бюджету було проведено реконструкцію ста п'ятдесяти чотирьох тисяч квадратних метрів доріг. На будівництво, ремонт житла та об'єктів комунального призначення та відновлення донецьких парків витрачено близько трьохсот дванадцяти мільйонів гривень.